Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці, і в цьому відео я хочу вам розповісти, як ми знайшли нашу першу квартиру. Ну, в принципі, вона, ми зараз в ній живемо. Так, е, значить, е, перше, дуже важливий момент. Ми жили в центрі для біженців. Це дуже важливо, дуже важливо. От коли почали приїжджати сюди дуже багато наших е, е, громадян, да, наших українців, так, вони ж вважали, що жити в центрі для біженців це якось е, ніже свого достоинства. Так? Я зараз за цей час, я радий, що я там жив, я радий, вони стільки там зробили, там стільки було спеціалістів. Тут в Іспанії тобі палець об палець ніхто не вдарить, щоб щось зробити. Ніхто. А в цьому центрі це зробили. І коли я чув цю історію, коли мені казали, да я не пойду в центр для беженцев, да что я, у меня два высших образования, да что вы мне здесь начинаете, вот это вот все, вот это вот, да? От, і зараз я дивлюсь, що іспанці зреагували на наших людей. Вони зреагували на цю реакцію. Вони сказали, добре, не хочете в центр для біженців? Живіть тоді так, як у вас буде. От. І я вже навіть приходив до своїх знайомих, да, от, запитував їх, е, чи е, є місця для українців в центр для біженців? Вони кажуть, ні, нема. Африканці там і так далі, бо українці не хотіли туди йти. Ну що вам сказати? Це погано. Це ви програли, люди. Це, це... Тепер ви все будете робити самі. Ви все будете тепер робити самі, а не вони за вас. Так? Є деякі моменти, коли ви переходите на другу фазу, так? Точніше на першу, і вас селять в певні організації, але це не центр для біженців, це просто організація якась вас бере, да, там, і ви туди йдете. От, е, в деяких є моменти, е, де вам допомагають там якось зняти квартиру. Тобто, зрозумійте, зняти квартиру це дуже важко. Ось моя знайома, так, вона живе тут двадцять чотири роки. Вона вже іспанською володіє, отак от як, от як ми, ми українською, так? І вона допомагає зараз нашим біженцям зняти квартиру, так? І ось буквально вчора я був на роботі, так? Ми з нею спілкуємося, і до неї дзвонить агент, який, ну, нібито вона йому позвонила, вона шукає квартири для наших біженців. Просто людина як волонтер це робить, так? І отака ситуація відбулася, щоб ви почули це, дуже важливо.
От, він дзвонить, вона нібито йому дзвонила там десь, ну, два чи три дні тому, так, щоб він перезвонив. Він перезванює їй. От, і вона каже, ну так, ми ж з вами говорили так щодо квартири для біженців, так, от дві жіночки, вони хочуть знімати квартиру в центрі Севільї або, ну, десь близько центра, так, от, бо ну, там в них є певні е, плани на роботу, так, е, певні види, там вони, ну, в них є певне бачення, да? От, що він говорить? Він каже, слухай, у нас нема для біженців взагалі нічого, ти розумієш? Все. Вона каже, вибачте, ну взагалі так в Іспанії не прийнято спілкуватися, отак от, грубо. Вона каже, вибачте, але ж я вам нічого поганого не сказала. Я просто поцікавила, а чому ви не хочете для біженців знімати? Їм на рік, на рік дають можливість оплати. Чому в даному випадку іспанський мешканець не, ну, так, він так само вам не заплатить, розумієте? Якщо ви переживаєте, що вам не заплатять, то іспанський громадянин, він так само може не заплатити, якщо у нього якісь проблеми. І ви нічого взагалі з цим не зробите. Взагалі нічого. А якщо вам буде платити О Н Г, ця організація, яка біженцям виплачує кошти, то ви з цим зможете зробити. Знаєте, що він їй говорить? Я тобі взагалі не хочу говорити ніяких причин. Ти хто така взагалі? Ну, от, ну вона посварилася з ним, послала його. Ну, це дійсно було, ну, в Іспанії так не прийнято розмовляти взагалі. Тут, ну, взагалі це, ну, не, не гарно. От, врешті, важко, шановні, важко знаходити квартиру. У вас хоча б якийсь контракт повинен бути. У нас є люди, які, значить, ну, от, вони жили в готелі, так? І там в цьому готелі вони і знайшли собі контракт. Так? От, наприклад, там жінка пішла працювати е, прибиральницею в цьому ж самому готелі, бо готель був для цього, е, ну, якби розположений, да, до цього. От вони взяли, і там дуже невеликі гроші, це там півдня там, і так далі. Але це вже контракт, це вже контракт. Це, якщо ви говорите, що українці тут з контрактом і шукають квартиру, і ви шукаєте цю квартиру, так? То для іспанця це вже звучить як, ну, як що це відповідальні більш люди, так? А так вони чуть нічого не хотять. Ну, от, і вам треба зрозуміти, що ну, от щось треба, ну, якісь такі речі треба робити, да, щоб їх заохотити, щоб вам зняли цю, щоб вам здали цю квартиру. Вони просто не хочуть цього робити. Я вже не знаю, я вже сам дзвоню, да, от, ну, ті люди, які були з контрактами, да, от, наприклад, з іноземних компаній в ай ті-сфері, да, я їм допоміг зняти, да, там, і, і ще там допоміг зняти одним людям, так. Але, ну, отак от, якщо ти просто от живеш, да, то тут це дуже важко. Дуже важко. Вам треба зрозуміти це. Я зробив відео, от як, який найкращий орендо, е, орендатор для іспанського орендодавця. Так? Я зробив відео, я залишу його тут. Подивіться його. Ну, для мене це дуже великий біль, тому що я нічого не можу зробити, да, от з їхнім бажанням. І уряд не може зробити, бо це воля, воля людей, вони не хочуть, так? Їх скільки тут обманували, тих окупасів, скільки, скільки було, окуповували квартири. Коли з дітьми були тут таке законодавство, що ти нічого не можеш зробити, якщо в тебе окупували квартиру, так? От, видно, із-за цього вони отак от, ну, антагонічно налаштовані. От, але є, але все одно люди знімають, знаходяться люди, які їм допомагають. Е, і я думаю, що у вас все вийде, так? Ну, потроху, потроху воно іде, потроху люди знімають. От, я бажаю, щоб у вас все вийшло. Інтегруйтесь на цій землі, е, намагайтеся знімати квартиру і дзвонити самим власникам квартири. Це набагато більше шансів, що ви отримаєте цю позитивну відповідь, ніж якщо ви будете дзвонити в агентство. Є певні агентства, які працюють з біженцями, але, от, наприклад, агентство, яке працювало з біженцями, так, знаєте, що вони говорять зараз тут у нас в Севільї? У нас всі квартири не менше, ніж вісімсот євро в місяць. А на сім'ю із трьох дітей і двох дорослих, так, видають максимум сімсот. Тобто вже фактично вони нічим, нічим не можуть допомогти. Єдиний момент, от як ми зняли, да, це ми просто дзвонили от по Мілянунсіос. Ми брали такий е, портал Мілянунсіос, так, ми просто дзвонили по ньому. І дзвонили отак от всіх обдзвонювали, всіх, всіх, всіх. Так, в нашому випадку це був коронавірус, так, і студенти пороз'їжджалися із тих квартир, яких вони винаймали, так, у свої міста. От. Ми дзвонили, і от, наприклад, от ми дзвонимо, і наша іще одні, одна родина, наші друзі телефонують, так, цим е, власникам. От, е, їм треба двокімнатна квартира, а нам треба трьохкімнатна, бо у нас більше дітей, так? І так вийшло, що цим нашим друзям ми дзвонили десь по п'ять дзвінків в день.
Коли нас почали випускати з центру, а нас не випускали, бо був коронавірус, це просто не випускали, ти просто не можеш вийти за, ну, за межі центру. Там їде така машина, як робот. От, цією содою якоюсь каустичною там очищає вулиці, і ніхто взагалі не ходить, наче якийсь там апокаліпсис. От. Але ми дзвонили в цей момент, якщо ти йдеш дивитись квартиру, тебе випускали. От. І ну, загалом ці наші друзі, от наша родина, так, вони дозвонились одній сім'ї, так, яка здавала квартиру у е, дівчат, які поїхали додому після, е, ну, от вони були студентами, троє дівчат жили в, от в цій квартирі, де ми зараз живемо, в цій кімнаті, саме в яку я знімаю зараз це відео, так. От, і вони поїхали, бо вони могли жити із-за цих обмежень коронавірусних, так. От, і ці люди, ці власники, вони сказали, ну добре, а що там ця родина з куди там? Вони кажуть, з України. Ну а що? А вони, ну, вони розказали, да, от нам платять там е, кошти держава. От, вони якось цього не перелякалися, зазначили нам зустріч, ми подивилися, вони на нас подивилися. Їм дуже важливо подивитись на вас. Хто ви такі? Чи ви, ну, от серйозна людина, чи ні? Чи ви можете працювати? От хто ви поговорить з вами? Чи ви, чи ви можете хоч трохи спілкуватися іспанською? Так, ми взяли іще з собою на цей огляд нашу знайому, яка тут живе двадцять п'ять років, так, щоб вона вела ці переговори. Бо ми вважали, що ми іспанську так не будемо говорити. І вона дійсно їх класно вела. От, вона дійсно говорила так, от як це правильно. Вона нібито зі своєї точки зору, що їй там не подобається щось, вона отак от, ну, <laughs> вела. От, е, але, ну, загалом ми все домовилися, так. СЕАР заплатив е, тоді дві фіанси за нас і перший місяць. Так, бо в СЕАРі є така можливість. І таким чином ми зняли цю квартиру. От, е, тобто це було просто везіння. Ви не уявляєте, скільки разів ми дзвонили перед цим. Це було дуже-дуже-дуже багато разів. Вони всі кажуть ні, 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 і ще раз ні. Не хочемо там вас чути, не хочемо. А тут раз сказали так. Тому е, ну, не, не втрачайте надію, так, дзвоніть і шукайте свою квартиру. Нехай у вас все буде добре.